Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Пам'ятаєте, ще з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні була запроваджена реформа децентралізації. І ось десять років нам розповідають про спроможні територіальні громади, там, де живуть люди. Нам розповідають про успішну оцю реформу децентралізації, про повноваження, які весь час додавались, і розповідають про місцевий розвиток. Тобто все гарно, все добре, громади спроможні. Але виникає питання, чи відчули саме ви заможність, свою заможність в тій громаді, в якій ви мешкаєте, якщо казати про реформу децентралізації? Яка зараз у вас заможність? Яка фінансова складова у вас? Що змінило за цей період? Бо якщо бідна громада, то не можна взагалі казати про якусь спроможність громади, якщо люди там бідні. І сьогодні ми розберемо, чому в Україні, при тому, що додавали повноваження в громаді, казали про реформу децентралізації, в громаді ресурсів і можливостей, як завжди, не вистачає. І про це всі кажуть, що треба, треба, треба. Чому так відбувається? Давайте розберемо в цих питаннях стосовно спроможності цих територіальних громад на прикладі мешканців, які живуть в цих територіальних громадах. Так ось, що ж таке територіальна громада? Це не будівля ради, це не голова громади, це не депутат. А це люди, які живуть в цій громаді. Ось що таке територіальна громада. Це мешканці. Можна громаді надати хоч сто, хоч двісті повноважень, для того, щоб громада щось виконувала. Але більшість цих мешканців, вони ж виживають, ледь-ледь сводять кінці з кінцями. Подивіться на ситуацію, подивіться, як живуть люди, подивіться і послухайте, про що вони кажуть. У них грошей не вистачає. Ось в чому біда, ось в чому проблема. І, відповідно, важко казати про розвиток територіальних громад. Можна сказати, що це просто імітація. Замість розвитку це імітація.
Пам'ятаєте, ще влада запровадила так звану реформу, про яку ми кажемо, децентралізацію, і сказала, що має бути добровільне, я підкреслюю, добровільне об'єднання громад. Були ті часи, коли люди, умовно кажучи, добровільно об'єднувалися. Так ось, давайте скажемо зараз правду, про яку, на жаль, ніхто не каже. Дане оце об'єднання територіальних громад, воно відбувалось не знизу, не з громади, а зверху. Держава визначила відповідний формат, визначила межі, правила і, відповідно, терміни. Бо терміни відігравали ключову роль, щоб сказати, що відбулось добровільне об'єднання громад. Ура! І, відповідно, місцевим громадам, а це керівництво громад, і їм запропонували два варіанти. Або ви погоджуєтесь на це добровільне об'єднання, або залишаєтесь взагалі без ресурсів. Вибирайте. І це була не свобода вибору. Ніякого добровільного об'єднання не було. Люди не знали взагалі, що це таке. А це був адміністративний примус під красивою назвою «Добровільне об'єднання територіальних громад». І вони ось так подали в красивій цій назві. І головна помилка у цієї децентралізації, що в Україні зосередились на управлінні громадами, управлінні територіями, але проігнорували основну мету. Це доходи людей. Що з людьми, які у людей будуть доходи, яка у людей буде фінансова спроможність. Держава міркувала так: дамо громадам більше відповідальності, і вони стануть успішними. Все. Але відповідальність без грошей – це не розвиток, а це перекладання проблем. Тобто, як хочете, так і живіть. Що хочете, то й робіть. Де хочете, там і заробляйте. Ось і все. А відповідальність величезна. Це ж повноваження окремі. Треба їх виконувати. А що з людьми? А з людьми невідомо що. Люди самі по собі залишились.
І ось оця фінансова спроможність громади, про яку ми сьогодні кажемо, це не цифри в бюджеті, а це фінансові можливості їх мешканців. Ось що таке фінансова спроможність громади. Це люди. І якщо люди мають роботу, відповідно громада має податки, це зрозуміло. Якщо є бізнес в громаді, є і розвиток громади. Якщо є доходи в громаді, є і народжуваність в громаді. Якщо є стабільність в громаді, тоді є і майбутнє громади. Ось що таке фінансова спроможність громади. Але якщо подивитись правді в очі та задатися дуже простим питанням, чому більшість громад не розвивається? Чому так відбувається? При тому, що є реформа децентралізації, а де розвиток громад? Більшість громад в Україні живуть за рахунок, живуть не за рахунок розвитку, а живуть за рахунок дотацій. Ось і все. Про розвиток важко казати. Більшість громад дотаційні, бо ніхто не займається розвитком. І це означає, що громада не заробляє, вона виживає, а виживання – це вже не стратегія. Вона виживає як може. Бо люди там, якщо люди будуть виїжджати з громади, який буде розвиток? Про що можна казати? Чому не враховують людей в громаді? Чому не враховують їхні фінансові можливості? Про яку спроможність ми зараз кажемо? Які соціальні наслідки бідної громади? Коли громада бідна, молодь з громади відповідно виїжджає. Сім'ї не створюються в громаді, культура взагалі зникає, а медицина деградує. Ось які соціальні наслідки бідної громади. А потім нам кажуть, що громада неефективна, якась неефективність. Але громада неефективна, бо неефективна державна модель. Бо людей немає, людей там взагалі немає, ніхто не бачить людей. Ось в чому проблема децентралізації. І держава зробила неправильні три речі. Зараз ми про це скажемо. Які це три речі? Перше, вона, держава передала відповідальність без економічної бази. Громадам, в першу чергу, дали обов'язки, але не дали робочих місць і джерел доходів. Тобто громади зробили винними за те, що вони бідні, і не давши інструментів заробляти цій громаді. Друге, держава оцінила громади за бюджетом, а не за, а не за доходами людей. Тільки рахують цифри у звітах, красиві подають звіти, а не те, чи можуть люди реально заробляти і жити, людей не видно. Тобто малюють оцей успіх у різних таблицях, поки люди ледь-ледь виживають, тобто самі по собі люди. Третє. Держава не створила рівні правила для розвитку бізнесу на місцях. Підприємцям складно працювати, тому немає податків, відповідно немає розвитку громади. Тобто бізнес душать як можуть, а потім дивуються, чому грошей в громаді немає. І ось висновок, шановні глядачі. Територіальні громади не можуть бути спроможними, поки мешканці в цій громаді бідні. Про яку спроможність можна казати? Децентралізація без зростання доходів людей – це не реформа. Про реформу взагалі не варто казати, якщо люди бідні, якщо у них немає фінансової спроможності, це не реформа. Це управлінський експеримент над країною. Ось такі вони. Оцей експеримент. І громада починається не з бюджету, а громада, виходить, з гаманця людини. І що в цьому гаманці? І що людина може, на що вона спроможна, фінансово спроможна. Тому, шановні, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стала ваша громада жити краще після децентралізації. Напишіть свою думку по цьому питанню. Ставайте нашими підписниками, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей!